Всім привіт, шановні дітки, дорогі батьки. Ми запрошуємо вас взяти участь у незабутній літній пригоді в нашому дитячому таборі. На вас чекають веселі ігри, нові друзі, цікаві майстер-класи, активний відпочинок на природі, спортивні змагання, творчі вечори, пригоди, ватра та море позитивних емоцій. Також у програму входить вивчення Біблії і тема нашого табору «Життя Ісуса». Початок з 29 червня по 6 липня. Що на вас чекає? Тематичні дні, командні ігри, квести, купання, природа та свіже повітря, дружня атмосфера і турботливі вожаті. Що потрібно взяти з собою? Рюкзак, палатка, карімат, спальник, кепка, чоботи, ліки та засоби особистої гігієни. Для реєстрації звертайтесь за телефоном. До зустрічі в таборі «Веселка». Це місце, де літо стає справжньою казкою.